Запрошую до слова Миколу Чечоткіна, голову Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Підготуватися Олегу Недаві.
Шановна Оксана Іванівна, шановні учасники парламентських слухань, народні депутати, чорнобильці, я, можливо, зараз не затрону тих проблем, які вас найбільше всього цікавлять, але я вам розкажу про ті заходи, які вживає служба, в тому числі і в зоні відчуження. Проаналізувавши 30-річну історію після Чорнобиля Державної служби України з надзвичайних ситуацій, засвоєно найважливіший урок, що визначає перспективу і ключове завдання – це перетворення території зони відчуження або її частини, яка несе потенційну загрозу найбільш густонаселеному регіону України, на екологічно безпечну територію. Завдання ускладнено високою пожежною техногенною небезпекою об'єктів, що функціонують в зоні відчуження, та значною площею лісових масивів, а це близько 150 тисяч гектарів, і торфовищ, це близько 7 тисяч гектарів. Незважаючи, що Державне агентство з управління зоною відчуження повністю відповідає за протипожежні заходи на території зони, за захист об'єктів і територій, що розташовані на території зони відчуження, служба змушена утримувати <clears throat> пожежно-рятувальний загін на території зони відчуження загальною чисельністю 337 чоловік особового складу і 67 одиниць техніки. Найбільш критичним за всі 30 років був 2015 рік, коли кількість лісових пожеж збільшилась у два рази, а площа їх збільшилась в 32 рази. Хочу привернути вашу увагу до особливості цих пожеж, що виникли в 2015 році. Збільшилась не тільки кількість пожеж, а змінилися складові і причини їх виникнення. Якщо в попередні роки основна причина – це все ж необережне поводження з вогнем, а в окремих випадках, в основному на торфовищах, це природні явища, то у 2015 році значна частина цих пожеж через людський фактор або можна говорити про навмисний підпал. Тільки в квітні-травні, коли природний фактор ще не є основною причиною виникнення пожеж, в зоні відчуження сталося 4 масштабні лісові пожежі на площі 500 гектарів. Лише завдяки мобілізації всіх наявних ресурсів, значної кількості наземних сил з Київської області, з інших регіонів України, їх комплексному застосуванню і роботі в цілодобовому режимі вдалося в найкоротші терміни погасити всі пожежі і не допустити їх поширення на значно більше радіаційно забруднені території. На гасіння цих пожеж службою було витрачено понад 4 мільйони гривень та близько 200 тонн пального.
Якщо говорити про нові виклики та уроки в галузі пожежної безпеки, то 2015 рік характеризувався тим, що не тільки в зоні відчуження, а й в цілому в державі мало місце надзвичайно складна ситуація з пожежами в екосистемах. В цій ситуації кардинально покращити пожежну безпеку не тільки в зоні відчуження, а в цілому по Україні може лише шляхом підвищення відповідальності як власників територій, об'єктів і земельних ділянок, аж вплоть до позбавлення їх власності. Зі своєї сторони, <clears throat> служба подала пропозиції
Будь ласка, 30 секунд, завершуйте.
зроблених народними депутатами проєктів законів з цього питання. Тому звертаюся до присутніх народних депутатів підтримати <clears throat> ці закони і винести їх на розгляд в першу чергу. І саме цьому службою ініційовано розгляд і проведення Державної комісії з надзвичайних ситуацій, на яких буде розглядатися ці питання. Я ще раз вдячний вам за ту роботу. Я дуже добре розумію всі ваші питання і проблеми, але